Друзі, доброго дня ще раз. Готуємо далі. Беремо курицю, робимо з нього фарш. Це стегна без кісточок, дві цибулини, мелимо і будемо потім далі піджарювати цибулю і фарш на сковородці. І будемо це робити все з лаваша, з вірменського лаваша. Так, ну що, друзі, фарш вже готовий. Тепер ми будемо зараз нарізати цибулю. Все, що тут різати? Цибуля порізана. Фарш 1 кг, 2 цибулини. І зараз будемо обжарювати на сковородці. Тепер цибулю ми поставимо обжарювати. А, друзі, фарш додаємо перчик і соль. Це вже на ваша соль, самі там на ваш вкус. Фарш це куриний, його десь перемолов його десь кілограм. І все. Погнали далі, перемішуємо фарш з солью, з перчиком. Цибуля жариться. І потім ми його будемо пережарювати вместе з цибулею. Але можна було, звісно, в духовці, але я думаю, що ми його піджаримо вместе з цибулею. І потім будемо заворачувати в лаваш. Далі фарш в сковородку і то петельню, так вірніше буде по-українськи. І мішаємо, піджарюємо його. Пробуємо на соль, перчик, якщо ні, то треба вам додати його. І погнали далі. Фарш готується, витяжка працює. Працюємо далі. Так, друзі, фарш піджарився. І дуже гарний, дуже вкусний. Тут десь кіло 100, кілограм. Будемо діяти далі, блін, це ж треба зробити ще. А, майонезу нема. Друзі, буду зараз робити майонез. Власноруч. Коротше, я зараз вам покажу, як робити майонез. Я забув, я просто ходив і забув майонез, я хочу натерти лаваші майонезом. Друзі, беремо баночку, беремо туди яйцо, тільки вона повинна бути кімнатної температури. Зараз далі гірчиця, ну, чайна ложка, все, бачите. Беру сік лимона, трохи наливаю, а не багато. І цукор. Отак десь може, щоб чуть сладковатий був. Дві чайні ложки може. Далі додаю сіль. Ну, тут може пів чайної ложки, може чуть-чуть більше. Далі блендером ми збиваємо. Збиваємо це. І будемо потім доливати подсолнечне масло. Добавив підсолнечне масло десь грам 150. Можна і заливати так, можна його, можна відміряти. Ну, краще заливати, бачите, воно загустіває. Банка звичайна, яйцо, гірчиця, сіль, сахар, нема тут нічого складного. Все, магазин тут вже не треба. Гірчицю можна і зернами, можна і таку любу горчицю на ваш смак. Слухайте, ну майонез вийшов шикарний. І на смак дуже, дуже класний, взагалі суперський. З зернами. Вже і навіть готовий не хочеться, можна вже з'їсти так. Взяти фарш і перемішати і так з'їсти. Слухайте, робіть, не лініться, не треба йти в магазин купляти. Робіть домашнє. Далі додаємо в майонез кетчуп.
Перемішуємо і буде ще смачніше. Ну що, достав я вірменський лаваш. Та, мабуть, я, наверное, буду зараз змазувати цю всю поверхню, а потім фарш положити сюди. Не знаю, намазав. Зараз буду фаршик ложити. Намазав не весь. Ну, зараз подивлюсь, не знаю, бо сам перший раз роблю. Так, все. Буду засипати фаршиком. Так, ну отак от я наложив. А тепер я буду, може, якось його скругляти, заворачувати. Як його завернути, Бог його знає. Ну, зараз буду якось старатись. Коротше, дивіться, це я до середини отак от по краям загнув. До середини я його догріб. Зараз буду далі. Дивіться, вийшло, що це тут якась ковбаса така вийшла, бачите? Зараз буду другий починати. І це буде напроти він лежить, я може його ще з яйцом зверху змажу. Оце так от виглядає, я положив його напротив. Ну все, це я буду запікати, воно закінчилось. У мене мало фарша, мало це осталося. Але я вже не буду, мабуть, новий робити, бо це буде фігня, вже зроблю два, бо це експеримент. Друзі, коротше, я передумав, щось не клеїться. Я взяв його, не знаю, щось таке заробив. Ну, оце я його поставив в таку тарілку. Ну, і зараз помажу яйцом до 15-20 хвилин, і все, може було порізати його так. Ну, коротше, це пробна версія, так що я освободив і поставив сюди. Дивіться, воно запеклося, воно дуже на вид приємне, класне. І зараз буду пробувати. Я думаю, що воно дуже смачне. Дуже обалденно, воно хрустяще, з м'ясом ще супер. Так що, друзі, робіть. Дуже класно. Всім дякую, до побачення. Не знаю, може я щось не так вам там розповів, доповів, але сам робив, старався. Так що, дякую всім.